Упродовж чотирьох місяців звання найсильнішого футзаліста виборювали сімнадцять команд з Калуша, двадцять три Калуського району, а також гості – команда футбольного клубу «Брошнів» з Брошнів-Осади та «Гладіатор» з Івано-Франківська.
По кількості команд і по якості їхньої гри один з самих сильних чемпіонатів в області, які проводяться в інших районах і містах. В принципі, це одне із тих невеличких досягнень, до яких ми йшли. А йшли ми до цього, до цього рівня чемпіонату в місті, ну, вісімнадцять сезонів.
Загалом було зіграно по двадцять шість турів у першій і другій лігах і тринадцять турів у третій лізі.
Команди були, друга ліга були всі команди рівні, в другій лізі, в третій теж. Вищі були шість команд, які боролися за перші місця, а шість команд, які кусалися і з тими давали бій. Так що турнір був цікавий в трьох лігах.
першого квітня були зіграні вирішальні матчі відкритого чемпіонату міста Калуша з футзалу, які визначили призерів у першій і другій лігах. Обігравши футбольний клуб «Брошнів» з рахунком десять один, чемпіоном першої ліги сезону дві тисячі шістнадцять сімнадцять став футбольний клуб «Тужилів», який поклав золоті медалі до раніше завойованого Кубка міста.
З перших турів нам було дуже важко, але потім з часом ми, я рахую, підібрали більш-менш таких непоганих гравців, і від того часу ми почали набирати очки. І я думаю, ми заслужено дійшли до того, щоб вибороти, я не знаю, чи це вперше, чи не, чи не вперше, але вибороти і кубок, і чемпіонат міста Калуша.
Друге місце у турнірній таблиці посів Голинський «Сокіл», а бронзу отримала команда «Мікстон» з міста Калуша. У другому дивізіоні доля золотих медалей вирішилася в очному протистоянні «Карпати Кропивник» і футбольний клуб «Довгий Войнилів». Вигравши з мінімальним рахунком три два, перше місце посіла команда з Довгого Войнилова.
Перше коло ми так закінчили з суттєвим відривом, відставанням, точніше, від першого місця. Ну, а в другому колі зібралися. Були ряд помилок наших, поразок таких невчасних. Ну, але в кінці зібралися і показали, що ми команда, що ми єдине ціле, і досягли в останньому матчі перемоги.
Срібло у кропивницьких «Карпат», а бронза у команди «Посьолок» з Калуша. У третій лізі трійка переможців визначилася після тринадцятого туру. Комплекти нагород розділили між собою футбольний клуб «Хотінь», «Перекоси» і Тужилівський «Сармат», виборовши право на підвищення в класі.
Радий тим, що команди як стартували в листопаді місяці, так і в квітні місяці завершено, що ні одна команда, в принципі, в великому рахунку не знялася з турніру. Всі пройшли цей етап, цей марафон. Тим більше це команди грали в два кола. Так що Є потенціал.
За результатами всіх матчів було визначено кращих в індивідуальних номінаціях «Кращий бомбардир», «Кращий воротар» і «Кращий гравець» першої, другої і третьої ліги. Кращими арбітрами змагань стали Володимир Савка і Василь Юрчишин. Всі лауреати сезону дві тисячі шістнадцятого — сімнадцятого років отримали подарунки, а три команди-переможниці – грошові призи. Світлана Якименко, Руслана Овсієнко, Сергій Якименко. Новини телеканалу РАІ.